Всім привіт, друзі! Як власник Moto G чотирнадцять, який презентували майже два роки тому, я з нетерпінням чекав нове покоління. І ось нарешті сьогодні розповім про G п'ятнадцять Power, смартфон з сучасним дизайном, великим акумулятором та покращеним набором камер. Діліться своїми враженнями в коментарях, ну і вподобайку не забудьте. Дякую! Почнемо з матеріалів корпусу. Спереду смартфон захищає Gorilla Glass три, рамка виконана з пластику, а ззаду екошкіра. Усе це в стильному темно-зеленому кольорі, буває також класичний сірий варіант. Порівнюючи з G чотирнадцять, нове покоління пропонує трохи більші габарити, хоча це не надто впливає на зручність користування, все ж обидва смартфони складно назвати компактними. Екошкіра G п'ятнадцять Power приємна на дотик та зовсім не збирає відбитки пальців. До речі, про відбитки. Сканер знаходиться в кнопці блокування, працює швидко і не помиляється. Звично для Moto гаджет пропонує гучний стереозвук з підтримкою Dolby Atmos, порт три з половиною міліметри, базовий, але доволі потужний вібромоторчик та сертифікацію ай пі п'ятдесят чотири, тому смартфон без проблем переживе невеликий дощ. В комплекті є простенький силіконовий чохол з мінімальними виступами над дисплеєм та камерами. А якщо захочете придбати додаткові аксесуари, до тридцять першого травня у магазині Wookie точка ю а можна використати новий промокод топ десять, який надає десять відсотків знижки на всі неакційні товари. Там дуже широкий асортимент, тож ви обов'язково знайдете для себе щось цікаве. Дисплей шість і сім дюйма Full ейч ді ай пі ес матриця на шістдесят герц, непогані кольори, максимальні кути огляду та жодного мерехтіння. Висока пікова яскравість дозволяє використовувати смартфон навіть під прямим сонячним промінням. На максимальних значеннях різниця з G чотирнадцять не дуже помітна, але якщо знизити яскравість хоча б до сімдесяти відсотків, перевага нового покоління стає очевидною. В налаштуваннях G п'ятнадцять з'явилося більш гнучке коригування кольорів. Як і раніше, можна активувати темну тему чи нічний режим з розкладом та вибором інтенсивності. Загалом матриця новинки значно приємніша, а єдине, що відрізняє її від дорожчих моделей, це фіксована частота оновлення шістдесят герц. Тому скролінг, очевидно, буде не таким плавним, як, наприклад, G сімдесят п'ять.
За продуктивність смартфоні відповідають Helio джі вісімдесят один Extreme, вісім гігабайт оперативки з можливістю віртуального розширення та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійного сховища з підтримкою карт microSD. Порівнюючи з попереднім поколінням, процесор трохи продуктивніший, а пам'ять навпаки повільніша. Хоча я не помітив явної різниці в стабільності чи швидкості роботи. Обох смартфонів вистачає для повсякденних задач. Час від часу можна зустріти мікрофрізи чи довше завантаження, але ніяких критичних глюків чи перегрівів не було навіть в стрес-тестах. Якщо ж захочете візуально трохи прискорити роботу вашого гаджета, є невеличкий лайфхак. В параметрах розробника потрібно змінити тривалість анімації вікон і переходів з стандартної на нуль п'ять ікс. Звісно, далеко не факт, що вам сподобаються такі налаштування, але як мінімум можете спробувати. Графічна оболонка в джі п'ятнадцять Power – це звична MIUI на базі п'ятнадцятого Android. Виробник не планує великих оновлень системи, а патчі безпеки будуть приходити до двадцять сьомого року. Нова версія оболонки зробила систему функціональнішою та красивішою. Наприклад, тепер можна створювати розгорнуті папки, які дозволяють компактно розмістити на робочому столі більшу кількість значків, що дуже зручно для керування однією рукою. До речі, в джі п'ятнадцять їх форму можна змінювати. Наступним оновленням є поява розмиття вікон та цікавіша анімація переходів. Також в розділі налаштування додали жирний шрифт для зручнішого пошуку потрібного пункту, а деякі з них повністю переробили, тепер вони виглядають значно сучасніше. Крім цього, з'явилися ще декілька дрібних фішок, детальніше про них і не тільки я розповідав у текстовому матеріалі, який ви знайдете в розділі «Дописи». З коробки на джі п'ятнадцять Power встановлені декілька простеньких ігор, які легко видаляються за потреби. Стандартною галереєю є Google Фото. Якщо ж хочете щось простіше, можна завантажити безкоштовний Gallery з Play Store. З того, чого раніше не було, застосунок Moto Secure. Він дозволяє створювати безпечну папку, керувати функціями безпеки та дозволами застосунків. Камери. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів з фазовим автофокусом, п'ятимегапіксельний надширік та восьмимегапіксельна фронталка. Крім появи нового надширококутного модуля, джі п'ятнадцять Power може похвалитися кращою деталізацією, якіснішою роботою з кольорами та ширшим динамічним діапазоном. Це помітно як вдень, так і в умовах поганого освітлення. Відео, як і раніше, максимум Full ейч ді тридцять кадрів на всіх камерах, але в новинці доступна електронна стабілізація, яка хоч і за рахунок кропу, але дозволяє отримати значно стабільніший результат. Застосунок камера по суті не змінився, тільки трохи перемалювали розділ налаштування, а зі спецрежимів у джі п'ятнадцять відсутня двохкамерна зйомка.
Акумулятора шість тисяч міліампер вистачає на два-три дні помірного користування. Година перегляду YouTube на середній яскравості витрачає приблизно чотири-п'ять відсотків заряду, а стрес-тесту тринадцять-чотирнадцять. Смартфон підтримує швидкісну зарядку тридцять ват, але в комплекті блочок тільки на двадцять. З ним відновити заряд з трьох до ста відсотків вдалося за одну годину п'ятдесят хвилин. Зв'язок і навігація стабільні, є запис дзвінків з попереднім сповіщенням, радіо, геомагнітний сенсор та ен еф сі. В лотку місце під дві наносімки плюс карту пам'яті microSD. Півтора року тому я придбав Moto G чотирнадцять. Він досі легко виконує всі базові задачі. Єдине, чого справді не вистачає, це більшого акумулятора і швидшої зарядки. Все це є в новому поколінні, а ще яскравіша матриця, якісніші камери та сучасніший дизайн. Тому не сумніваюся, що G п'ятнадцять Power також відпрацює декілька років без зайвих проблем. Якщо ж автономність для вас не є пріоритетом, можна розглянути звичайну версію п'ятнадцятки. Вона буде дешевша, легша, плюс запропонує додаткові кольори корпусу на будь-який смак. Залишайте свої думки та відгуки в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!